Російська компанія презентувала ударний морський дрон «Одуванчик», який за конструкцією був дуже схожий на український безекіпажний катер. І це не дивно, адже він був скопійований з нашої «Магури». У 2022 році під час навчально-бойового виходу до берегів Криму один прототип «Магури» був втрачений. Він втратив керування через приглушення сигналу Starlink.
Тоді один дрон, який втратив керування, викинув на берег Казачої бухти в Севастополі. То, звісно, будь-який розробник може спробувати зробити свій аналог.
Військовий експерт Сергій Флеш попереджає, що Росія може одночасно задіяти до 400 безпілотних катерів, як підводних, так і повітряних, за аналогією з атаками шахедів. Їх ціллю може стати будь-який об'єкт на нашому узбережжі.
Навіть вилетіти катерами на пляжі з осколковими боєприпасами.